Тобто я під цей шумок, під цей закон подала документи в камеру муніципал для того, щоб перевести своє комерційне приміщення в житлове, зробити е, open space, якусь там тезеру. Через е, недільки чотири, ви знаєте, реакція була, камера муніципал, е, архітектор запросив мене на онлайн-зустріч. Ми провели чудову таку корисну онлайн-зустріч. Камера не проти. Кажуть до мене, я не повірила, кажуть, беріть, робіть. Як, ну, є такий закон, працюйте.
Так.
Кажуть, шукайте архітектора, який вам зробить проєкт, і туди в той проєкт всю складову. Що тут саме головне із цього всього потрібно зрозуміти? Якщо це закритого типу кондомініум, це дев'яносто дев'ять і дев'ять не дадуть можливості зробити.
На рівні кондомініуму, да?
Чому? На, не, не те, що рівень кондомініуму, тут друга складова, тут алвара.